Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, так ми часом можемо чути таку думку, такий аргумент, що, мовляв, я вірю в Бога, але до церкви не йду через те, що Бог є всюди, Бог є сотворитель, і не обов'язково, власне, йти до Божого храму. Ну і очевидно, що такі люди, які так говорять, вони частково праві є, через те, що дійсно Бог є всюди, Бог є сотворитель, цей світ, в якому ми живемо, очевидно, це є сотворений Богом світ. І ми дуже часто вміємо втішатися красотою того Божого світу, хоч впевнений в тому також і те, що не завжди людина вміє побачити красоту цього світу. Але тим не менше, така думка, очевидно, що існує. І от коли ми читаємо сьогоднішній уривок Святого Євангелія, це є 21 розділ, то Христос, який є сотворитель цілого світу, Він, власне, називає споруду домом Божим, храмом Божим. Тому очевидно, що якщо сам Христос, який створив цей світ, це очевидно, що який наповняє цей світ, Бог, який є Пресвятій Трійці, і, власне, якщо Він називає свій дім, власне, цю споруду називає домом, в якому ми приходимо для того, щоб молитися, для того, щоб пізнавати Бога, тому очевидно, що ми мали би прислухатися до ось цих слів Христових. І тому, власне, ось ця сентенція, про яку попередньо я був сказав на самому початку, вона, власне, є одночасно і також хибною, по тій причині, що в церкві ми читаємо Святе Письмо. Це, очевидно, можемо і вдома робити. В церкві, очевидно, ми творимо молитву, ми можемо, очевидно, це робити і вдома. Але в церкві ми приймаємо Євхаристію, а цього вдома зробити не можна. Тому, власне, до церкви потрібно ходити з огляду на те, що через церкву, через службу Божу ми приймаємо можливість приймати тіло і кров Господа нашого Ісуса Христа. Це є і одночасно і просто, і зрозуміло. І воно, очевидно, вимиває камінь або ґрунт із-під ніг всіх тих, хто, власне, заперечує необхідність відвідувати Божий храм. Слава Ісусу Христу!